В Івано-Франківській дитячій лікарні кишкова паличка, принаймні розповсюдження інфекційного захворювання у медзакладі підозрюють місцеві матері. Їхня малеча ще кілька днів тому там лікувалася, а нині усі вони пацієнти інфекційної лікарні. Серед них півторарічна Софійка. Дівчина злягла з неускладненою пневмонією. Під час перебування в дитячій лікарні стан дитини не покращувався, навпаки, ще більше піднялася температура.
У мене дитина блювала піною і також поносила без перестанку. У мене йшло за ніч тоді 9 памперсів.
Софійку з мамою до інфекційної лікарні перевели наприкінці минулого тижня. За ними до медзакладу доставили інших пацієнтів. Їм погіршало одразу після виписки з дитячої лікарні.
Зразу у нас вечором виписали в понеділок і вже вночі на вівторок дітям стало погано. Почали рвати. І у хлопчика немає поносу, в дівчинки понос.
Загалом після лікування в дитячій лікарні в інфекційну вже доставлено п'ятеро дітей. У всіх подібні симптоми, кажуть інфекціоністи, а відтак діагноз один.
Дітки в нас поступили з підозрою на кишкову інфекцію. Розлади стільця, підйом температурки, там, допустим, блювота. Малих діток, ну, є різні на то причини.
Звідки у малечі інфекція, ні батьки, ні медики не знають. У лікарні, тим паче в дитячій, має бути все стерильним. Та переконатися у чистоті медзакладу журналісти не змогли. Провести відеозйомку у приміщенні заборонили через карантин. Умови лікарні тепер перевірятиме санепідемстанція разом з міською прокуратурою. Перш за все візьмуть аналіз води.
Тут перевірка ще триває. Буду взяти аналізи води і вже по висновкам буде прийнято рішення.
Перевірка дитячої лікарні триватиме до кінця тижня. Санепідеміологи мають визначити, звідки поширюється інфекційне захворювання у медзакладі. А слідчі – відповідальність, яку ймовірно понесуть медики від адміністративної аж до кримінальної.